Всім привіт! Знову, знову я із своїми подорожами по диким, закинутим, здичавілим і не дуже місцям нашого району. А це ось торфовище, яке, яке було осушене ще при радянській владі. Навіть тут декілька кілометрів була філія Інституту меліорації земель. Жили учені і спостерігали, як деградують українські чорноземи після осушення торфяних болот. Єдине, що після них лишилося, це система, система ось таких ось діжок, які розраховані на спуск води в цих болотах. Ну що, чого вони добилися? Кучу грошей хайдокали, болота осушили, землі орні не отримали, пожежі кожного року, як по розкладу. А ось і сам інститут, інститут чи філія інституту меліорації. Ось там працювали вчені, чи робили вигляд, що працювали. Зараз ніде ні людинки. Не людинки, тільки, тільки колодязі залізобетонні по всьому болоту та шлюзи, які спускають воду. Колись тут було болото із всіми, всіми витікаючими. А зараз, а зараз лишились ось такі ось канави.
Ага.
Весна.
Цікаві колись бугри були для любительської археології. Дуже цікаві. Ну і навколо таких казкових болот для пасічників вже звичайне, звичайне середовище. Нічого нового. Судячи з повальної хімізації сільського господарства, сільськогосподарські землі являють собою одну велику зону екологіч-, екологічної катастрофи. Тому ось такі лісові хутори дуже перспективні. На перший погляд цього не скажеш, але вони дуже перспективні саме для бджільництва. Вони являють собою не тільки медоносну базу, дуже ранню і середньо, ранньолітню, а і захист, захист від, від впливу хімії. Цікаво, на що можна звернути увагу, це, це порог хати. Ось дім, дім, а на порозі лежить не що інше, як велетенські жернова із млина. Я навіть не бачив такого, не помічав раніше, що отак місцеві мешканці робили. Ось камінь, камінь, а оце ось не що інше, як велетенські жернова. Я їх, як то кажуть, місцеві із міста не пориплю, щоб забрати для історії. Але ось так от велетенські жернова, можливо, комусь з музейників будуть потрібні. Я можу показати, але якщо це дійсно для музею, а не для якихось продаж. Ось так от.
Ой-ой-ой. Вот это номер. Нічого особливого. Але діжка, яка діжка? Такої зараз не роблять. Оце діжка, оце да. Такої більше не виробляють. Нема жодного яру без покинутого хутора. Хутір не перестає дивувати. Лежить валун в пору, тому що біля районного музею. Зараз ми до нього підійдемо. Це над землею, а що там під землею, і ще хто зна. Дикі місця. Тут машина не їздила вже декілька місяців.
Саме зараз для копа, от саме сьогодні, райські місця для копа. У мене, у мене мої покупці медоносів часто запитували, якою може вирости жовта акація або карагана. Я відповідав, що метра два-три, але я тепер розумію, що я помилявся. А це жовта акація або карагана. І вона тут не метра два-три, вона тут близько, ну, щоб не помилився я, п'ять-шість, можливо, навіть десять метрів є. Ось така, можливо, виростає карагана, якщо їй ніщо не мішає. Я такої, такої не бачив. Можливо, це найстарша карагана в нашій області. Велетенська посадка жовтої акації. За старими картами, трьохверстовками тут стояла церква. Та й по знахідкам теж тут стояла церква. А ось тут жив піп. Так, глядячи на такі пейзажі, я пожалкував, що я тут опинився без апарата. Але ж я вважаю, що тут вже і без мене розумників було вдосталь. Хоча місця просто такі солодкі саме зараз. Саме зараз тут працювати. Ну, а тим часом дорога скінчується. Слідуюче мертве село знаходиться по ту сторону річки. Дорога на Московію була вимощена навіть в цих глухих місцях. Дорога на Московію була вимощена камнем.
Тут була мостова. Зараз, зараз не лишилося нічого. По ту сторону річки теж знаходиться вже давно нежиле село з купою знахідок, таємниць та легенд. Цікаво, що навіть орки наступали на Київ по цій дорозі по картам п'ятдесятих-сорокових років. Були дуже спантеличені, що дорога на Київ із Московії на їхніх картах середини минулого сторіччя виглядає приблизно ось так. Ну, це ж вже, вже таке. Находить, находить негода. Треба повертати назад. Дякую всім за увагу та терпіння.